Вітаю вас, шестикласники! Сьогодні в нас дуже цікавий урок. Фактично, це практична робота. Ми з вами будемо дослідниками. І якщо ми на минулих уроках вивчали загальну історію, всесвітню історію, то сьогодні ми з вами будемо говорити про історію нашої рідної батьківщини, нашої України. Ви маєте бути дуже уважними, адже те питання, яке ми сьогодні вивчаємо, також виноситься на зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. І взагалі це цікаво нам тим, що ми сьогодні маємо дізнатися, яким же чином появилася перша людина на території нашої неньки України. Отже, можемо дістати наші зошити і записати тему уроку. Основні стоянки і пам'ятки первісних людей на території України. Записали діти? Чудово! Розпочинаємо наш урок. Ну і традиційно ми його розпочнемо із розминки. Розминка стосується попередньої теми вірування первісних людей. Ви переходите за ку ар кодом, відсканувавши їх своїм смартфоном, сканером ку ар кодів, і виконуєте цікаву вправу у ресурсі EducaPlay. Нагадаю, що це за ресурс. Перед вами розкриється таке вікно, ви можете його розкрити на весь екран і натиснути «Старт». І ось з цього місця розпочинається відлік, і вам потрібно з'єднати, що таке, наприклад, магія, що таке культ предків, тотемізм, релігія і язичництво. Зрозуміло? Працюємо і повертаємося до нашого уроку. Отже, сподіваюся, що всі ви виконали завдання правильно, не було жодних помилок, і ми з вами продовжуємо наш урок. Хотіла вам, діти, нагадати, що прадавню історію поділяють на періоди, пов'язані з найпоширенішим на той час матеріалом, так, так як ми з вами говорили на всесвітній історії. Звісно, що історію України зачепили усі періоди без винятку. Ми з вами говорили про те, що історія людства розпочалася з кам'яного віку, тоді, коли основним знаряддям були знаряддя з каменю. На Україні кам'яний вік тривав дещо інше, ніж в загальному в цілому в світі. Розпочався він за одними джерелами один мільйонів років тому, а за іншими джерелами вісімсот тисяч років тому, але тривав до четвертого тисячоліття до нашої ери.
Далі людство України вступило у мідно-кам'яний вік або енеоліт, який тривав з четвертого по третє тисячоліття до нашої ери. Далі, що ви прекрасно пам'ятаєте, бронзовий вік. Це друге-перше тисячоліття до нашої ери. І врешті-решт на території України появилися люди, які проживали вже в залізному віці. Та, власне, і ми вже з вами з'ясували, що зараз ми живемо у залізному віці. Він розпочався від першого тисячоліття до нашої ери і триває і понині. Цю періодизацію я б радила вам би поставити зараз відео на паузу і занотувати у свої зошити. Виконали завдання? Чудово! І дуже добре потрібно це все вивчити, адже це історія нашої України. Історія людства починається з появою першої людини, ми вже про це говорили. Археологічні знахідки вказують на те, що перша людина Homo habilis або людина вміла з'явилася близько двох мільйонів років тому в Південно-Східній Африці. Звідти вона розселилася по всій земній кулі. На території сучасної України первісна людина потрапила через Балкани, це Балканський півострів, Центральну Європу близько один мільйонів років тому. Ми вже це проговорили. Люди в той час жили стоянками. Нагадую вам, що стоянка первісних людей – це поселення людей періодів палеоліту, тобто давнього кам'яного віку, мезоліту, підказуйте, середнього кам'яного віку, неоліту або новокам'яного віку і бронзи. Отже, на території України проживали архантропи, неандертальці і кроманьйонці. Архантропи жили один мільйон років тому, неандертальці сто п'ятдесят тисяч років тому і кроманьйонці тридцять п'ять тисяч років тому. Це, діти, також варто, можливо, і записати, для того, щоб добре запам'ятати. Пропоную вам відео поставити на паузу і записати, коли на території України проживав той чи інший тип людини. Виконали завдання? Чудово! Прямуємо далі. Отже, давайте ми з вами спочатку з'ясуємо, які ж стоянки були основними на території України. Насамперед, це Королево, Закарпаття. Це найдавніша на території України стоянка, яка існувала від одного мільйона років до тридцяти п'яти тисяч років до нашої ери. Далі Київ-Коба Крим, близько ста тисяч років тому. Далі ми називаємо Кирилівську стоянку Київщина двадцять тисяч років тому, потім Мізин, Чернігівщина, близько двадцяти тисяч років тому, і Межиріцька стоянка Черкащина, датується чотирнадцять цілих п'ять десятих тисяч років тому. І ось перед нами карта, найдавніше минуле України, і ми з вами можемо побачити ті стоянки, які я щойно вам називала. Насамперед, це Королево, найдавніша стоянка. Далі в Криму ми з вами бачимо Київ-Кобу стоянку. Далі ми з вами бачимо Межиріччя, тобто бо воно знаходилося між двома річками. Також дуже відомою є стоянкою Кирилівська на території сучасного Києва і Мізинська, ми сказали, що це Чернігівщина. Ви бачите, що ще дуже багато стоянок було, але ми з вами вивчаємо самі основні, які я щойно вам назвала. Перед вами хто дійсно? Це пітекантропи. Ранній палеоліт ми з вами з'ясували, він тривав від появи першої людини до ста п'ятдесяти тисяч років тому. В цей час знали вогонь, користувалися ним, але добувати його не вміли. Ну і в цей час налічується на Україні близько тридцяти палеолітичних стоянок. І ось перед вами карта, і ми бачимо, що ось, власне, і є ця стоянка найдавніша Королево Закарпаття. І ще раз хочу вам нагадати, що стоянки на території України раннього палеоліту датуються один мільйон сто п'ятдесят тисяч років тому. Перед вами краєвид місцевості в селищі Королево Закарпатської області, де було виявлено стоянку раннього палеоліту. Ну, звісно, це вже сучасна світлина. Королево. Вже ми з вами повинні запам'ятати, що це палеолітична стоянка, тобто це давній палеоліт. Розташована вона в Закарпатській області, також повинні запам'ятати, на південному заході України. На цій стоянці було дуже багато знайдено археологічних реліктів, включаючи кам'яні інструменти, кісткові залишки людей, а також фрагменти кісток давніх людей. Офіційний тип людини, який проживав на стоянці Королево, залишається предметом дискусії серед вчених, адже датування тих знахідок або артефактів, ми їх називаємо, різняться. Але, власне, ми говоримо про те, що це були люди, які вели спосіб життя, мисливством, збиральництвом займалися, тому, звісно, що ми їх і називаємо пітекантропами.
І ось перед вами пітекантроп, таким його побачив штучний інтелект. Я спробувала його відтворити, і ось якби таким чином відтворився пітекантроп. Саме таке завдання. Ну, ясно, що ви повинні розпізнати стоянку, якщо мова йде про полювання ось маленького такого пітекантропа, ви його бачите. І е, розпізнайте, що це за стоянка. Так, діти, це королево, дійсно. Знову ж таки, це робота штучного інтелекту. І от подумайте, чи відповідають, на вашу думку, ілюстрації дійсності? Так, звісно, штучний інтелект дещо дофантазував, дещо грубим зобразив він нам ось, скажімо, голову пітекантропа. От, ну, а тут от, оця тварина, ясно, що вона також перебільшена. Але, ясно, цікаво ось порівняти наші знання, те, що ми вже з вами побачили, з тим, що, е, яким пітекантропа побачив штучний інтелект. Далі ми з вами говоримо про стоянки уже середнього палеоліту, який тривав від ста п'ятдесяти до тридцяти п'яти тисяч років тому. В цей час появляється новий тип людини – неандерталець. І ми з вами сказали, що це найважливіша стоянка, яка існувала на території України, це сучасний Крим, і стоянка називалася Киїк-Коба. Перед вами уже поселення неандертальців. Люди вже, ми бачимо, що проживали в печерах, вони користувалися вогнем і в цих давніх печерах знаходять навіть залишки попелищ. Крім того, вони вже починали споруджувати житла, одягнуті були зодягнуті, ми бачимо, що вони шили собі одяг із шкіри тварин. І також у людей в цей час появляються релігійні уявлення у вигляді тотемізму. Ну, ось неандерталець повертається з полювання. Ми бачимо, що тут уже нам зображують, що неандертальці намагалися щось відобразити і на камені якісь помітки зробити, робили якісь ритуальні амулети собі на шию. Перед вами також, знову ж таки, фантазія штучного інтелекту, перші неандертальські поселення. Ну, ось приблизно такими їх, я ж кажу, побачив штучний інтелект. Використовувала я різноманітні ресурси, в тому числі і той ресурс Night Cafe, з яким ми з вами вже познайомилися. Ось ще така цікаві ілюстрації, знову ж таки, штучного інтелекту. Врешті-решт, ми з вами дібралися до пізнього палеоліту, який тривав від тридцяти п'яти тисяч років тому до одинадцяти тисяч років до нашої ери.
За часів палеоліту, близько тридцяти п'яти тисяч років тому, з'являється останній фізичний тип людини – це кроманьйонець, або ми ще називали його Homo sapiens, людина розумна. Це вже був сучасний тип людини. Однією із найдавніших стоянок уже пізнього палеоліту є Мізинська стоянка. Це був період, коли в Європі існував льодовиковий період, тому, ясно, людині доводилося будувати ось такі житла. Ми бачимо, що вони були, каркаси були землею обкладені, зверху ще й шкірами, кістки використані також. В цей час знаходять різноманітні інструменти, знаряддя праці, це вже були кам'яні різці та скребки, ножі, вістря, також проколки, різноманітні вироби з кістки, рогу тощо. Як свідчать ці давні поселення, люди, кроманьйонці, полювали на мамонтів. Отже, мамонти перебували на території України. Також вони полювали на північних олегів, зубрів, ведмедів та інших тварин. Утім, найбільшу таку цінність на Мізинській стоянці є те, що там знайдено кілька великих мамонтових кісток, розмальованих червоною вохрою. Червона вохра – це фарба. Учені припускали, що люди використовували їх як музичні інструменти. Отже, людина вже починає розвивати мистецтво. Були знайдені намистинки, підвіски. І ось перед вами браслет з ікла мамонта з Мізинської стоянки. Власне, вчені вважають, що всі ці інструменти і всі ці браслети використовували під час якихось обрядів, ритуальних танців, адже ми з вами говорили, що появлялися люди, які намагалися задобрити сили природи для того, щоб, наприклад, було вдале полювання, щоб гроза припинилася тощо. Ну і ми з вами давайте подивимося ось фрагмент кінофільму «Мізинська стоянка».
Чернігівське село Мізин здобуло всесвітню славу завдяки сенсаційному відкриттю. тисяча дев'ятсот восьмого року тут було виявлено унікальне поселення мисливців на мамонтів, які жили на цих землях п'ятнадцять тисяч років тому.
Місце абсолютно класичне для улаштування, облаштування поселення, тому що є вода, є сировина, це кремінь, з якого можна виготовляти знаряддя праці, і простори, де є дичина, і можна полювати.
Неймовірно, але тоді, як на думку деяких науковців, Європу вкривав льодовик завтовшки два кілометри, територію сучасної України вже населяли люди, котрі вели насичене культурне життя. А жили наші давні предки у будівлях з кісток мамонта. Дослідженням цих унікальних поселень в кінці сімдесятих років ретельно займався Сергій Бібіков.
Він проаналізував все, що було там знайдено. Там були шматки вохри, якою, очевидно, вони розмальовували своє тіло. Він пішов по етнографічній паралелі з сучасними північними народами. От. Можливо, якісь шамани були.
Валерій Бебик готовий озвучити сенсацію. Саме наші предки вперше викарбували на кістках мамонта орнамент меандр, свастику та навіть винайшли перший у світі музичний оркестр, де інструментами слугували кістки різних форм, серед яких дослідники знайшли навіть кастаньєти.
Основними досягненнями археологи вважають винахід символу Бога Сонця, свастики, меандру, музичного оркестру і календаря. Свастика і меандр могли виникнути в головах людей, яким були доступні абстрактні символи.
Перші зображення солярних символів зустрічаються і на унікальних браслетах, знайдених під час розкопок Мізинської стоянки. Ось цьому браслету приблизно п'ятнадцять тисяч років, та ще й досі невідомо, у який спосіб давні ювеліри згинали кістку мамонта, щоб створити таку красу. Поряд з браслетами у Мізині було знайдено унікальні статуетки. Що лише через п'ять тисяч років ті ж самі чернігівські символи сварга-свастика і меандр з'являються, наприклад, на території сучасної Туреччини. Подібні свастики пізніше з'являться і на шумерському храмі в Месопотамії. А на одязі представників народу айнів, котрі мешкають на японських островах, теж є тисячолітні орнаменти, що вперше зустрічаються на землях сучасної України. Валерій Бебик намагається довести, що спілкуватися з Богом першими почали предки українців. Адже, на його думку, цей ієрогліф, знайдений при розкопках у селі Мізин, зашифровує у собі зв'язок людини з вищими силами. Отже, на думку Валерія Бебика, наші предки були одним із перших музикантів, архітекторів, графіків, які залишили унікальні символи та орнаменти, що згодом зустрічатимуться в культурах інших народів.
Пишаймося, ми того варті.
Дійсно, ми того варті, адже ми бачимо, що, як доводить, доводять наші археологи, що винайшли перші люди, які проживали на території України, було використано в інших цивілізаціях. І цим дійсно, діти, варто пишатися.
А тепер займіть позицію. Подумайте, як природні умови вплинули на тип житла та заняття мешканців стоянки? Які цінні знахідки виявили археологи на Мізинській стоянці? Про що вони свідчать? Так, я думаю, що ваша відповідь однозначна, що природні умови дуже впливали на заняття, на типи житла мешканців, тому що це був льодовиковий період, вони утепляли їх, десь будували в таких захищених місцях і також близько води. Ну, а цінні знахідки, то вони взагалі нас шокують. І вони свідчать про те, що Україна – це територія, яка існувала дуже давно, і вона містить ось такі давні знахідки. Далі ми з вами говоримо про Кирилівську стоянку. Кирилівська стоянка була відкрита українським археологом Вікентієм Фойко у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Чому Кирилівська? Тому що в Києві є така вулиця Кирилівська, і, власне, там велися розкопки, і за назвою вулиці Кирилівська цю стоянку назвали Кирилівською. Ми бачимо вже перед собою новий тип людини, ми бачимо перед собою уже кроманьйонця. І от посеред Києва було знайдено дуже багато кісток мамонта, зуби печерного ведмедя і навіть лева. Дослідники відкопали близько двохсот знарядь праці. І серед знарядь праці здебільшого траплялися якісь скрепки, скрибачки та різноманітні різці. З цього можна зробити висновок, що основним заняттям жителів Кирилівської стоянки було що? Звісно, мисливство. Ну і ще одна стоянка, про яку ми з вами говорили, це Межиріцька стоянка на Черкащині. Це реконструйовано житло мисливців. Ми бачимо, що воно також із кісток, великих кісток, кісток великих тварин. Тому, знову ж таки, можна зробити висновок про те, що жителі Межиріцької стоянки були мисливцями. Існувала вона чотирнадцять цілих п'ять десятих тисяч років тому. Полювали переважно на бізонів, оленів, зрідка навіть на мамонтів, адже вони ще продовжували існувати, тому що льодовиковий період ще не закінчився. Отже, діти, підведемо підсумок. Найдавніша стоянка – Королево. Далі Київкова. Потім у нас, ми з вами сказали, е, Мезинська стоянка, Мізинська ще стоянка інколи е, прописують, Кирилівська стоянка і Межиріч. Отже, діти, ми з вами, я сказала, що багато ми інформації сьогодні почули, подивилися ілюстрації, подивилися і штучний інтелект, яким чином він відтворює життя давнього кам'яного віку, також відео подивилися. Ну і ось вам таке завдання, зараз можете перепочити, зайти в ресурс Night Cafe і створити реконструкцію чи то житла, зробити запит, чи одягу, чи інших аспектів життя цієї культури з використанням, як я вже сказала, Night Cafe. Нагадую, що запити ми пишемо англійською мовою, можна, звісно, скористатися Google-перекладачем. І трішки відпочинете, і ми з вами попрямуємо далі. Виконали завдання? Чудово! Прямуємо далі. Отже, підведемо підсумок. Найдавніша стоянка, де проживали пітекантропи – Королево. Далі Киїкоба, Неандерталець, Кирилівська стоянка, Кроманьйонець. Це ті найголовніші стоянки і ті типи людей, які проживали на цих стоянках на території України. Чому я це проговорюю? Тому що домашнім завданням у вас ви знайдете на даній сторінці контурну карту, де вам потрібно буде позначити ті стоянки, які ми з вами сьогодні опрацювали. Ну, крім того, звісно, вам ще буде і домашнє завдання опрацювати параграф третій підручника, там перший пункт прочитаєте, і також археологічне дослідження виконаєте. Уявите, що ви археологи, і відтворите процес археологічних досліджень певної пам'ятки первісної культури на території України, визначивши потрібні інструменти та техніки, і також вам треба буде розпізнати знахідки і занести їх у журнал досліджень. Звісно, що журналом дослідження буде ваш зошит, де ви все і запишете. Отже, пограєтесь у археологів. На цьому наш урок закінчено. Сподіваюсь, вам було цікаво. І сьогодні ми з вами отримали корисну інформацію про нашу Україну, про те, як появилися перші люди, як появилося перше життя на українських землях. На цьому урок, діти, закінчено. До побачення!